Я розумію, що звідси я не вийду, тому що активні штурмові дії. Літаємо, бомбимось, мінуємо. Дівчина не хотіла мене приймати, що якщо ти хочеш, щоб тебе серйозно сприймали на рівні, то відносно і треба робити все так само, як і вони. Фізична витривалість мене після того нормальна була. І виїзд, і сесія, і залік. Це мені так допомогло. Мені доводилось складати держіспит там буквально за декілька кілометрів від ЛБЗ. Мене звати Іра, позивний Гера. Потрапила відразу в БпЛА, туди, куди і хотіла. Ціленаправленно йшла сюди. В армію я давно хотіла, ще майже з початку повномасштабної війни, але не всюди мене <laughs> хотіли брати. Було багато спроб десь потрапити, але через те, що я жінка, дівчина не хотіла мене приймати, тим більше на бойову посаду. Жінка я в батальйоні не одна, в нас ще медик дівчина є. Я робила абсолютно все те саме, що і хлопці. Вони таскали тяжке, старалися там казати: Іра, там, візьми щось полегше. Я кажу, ні, давайте, я теж візьму, так само понесу. Тобто не давала, щоб вони якось чи поступалися мені, чи... Звичайно, що їм хотілося б там зробити якось приємніше, щоб мені було легше, але я розуміла, що якщо ти хочеш, щоб тебе серйозно сприймали на рівні, то відносно і треба робити все так само, як і вони, щоб не було ніяких там не поблажок, нічого такого. Ну, навчання в нас були постійно, намагалися якомога частіше відправляти на різноманітні навчання, на різнотипні ці дрони, і на крила, і на камікадзе, на будь-що, аби навчалися, аби ваше бажання. Ну, я відівчилася на Валькірії, це крило-розвідник. Офіційно це там Мавік і Валькірія відівчилася. Ну, працюємо з бомберами, палимо русню, робимо їм приємно, а собі ще більш приємно. Це є вампір або Баба Яга, як підари люблять її називати. Працюємо близько 8 місяців з цим бортом. Може летіти на відстань до 17 кілометрів і нести на собі корисне навантаження близько 10 кілограмів. Може знищити все і бліндажі, і техніку, і особовий склад. Можемо і мінувати, і бомбити будь-що. Зараз будемо мінувати. Що він знищив? Знищив підарів, знищив їхні будинки, де вони були, склади з БК, бліндажі, техніку та все.
Графік, якщо повезе, то 2 через 2, але то коли немає ніяких не штурмів, ніяких активних таких дій, це буває рідко. <laughs> Ну, наразі ми працюємо зараз без вихідних, кожну ніч виїжджаємо на роботу. Якщо це чергування, то можемо і на декілька днів на позиції затриматись. Чергування встановлюється тоді, коли можливі штурми з нашої сторони або з їхньої сторони. І це як підстраховка для піхоти, щоб в будь-який момент ми могли підняти дрон, ну і відбомбитись. Наразі ми маємо змогу жити в більш таких нормальних умовах, душ, світло, все є. Так, на сьогодні ми працюємо з екіпажем, ось моє робоче місце. Оце оператор, який, зокрема, веде дрон, керує ним. Я його коригую, ось це сапер, який має справу з БК. Ну, я допомагаю там трошки з бортом. Ну, ми літаємо, бомбимось, мінуємо. Я під час польоту коригую дрон. За весь цей час дуже всі здружилися, <laughs> як сім'я, можна сказати. Ну, коли є потреба, то так, можемо один одного підмінити, це взагалі без проблем. Отримала диплом вчитель історії правознавства. Якраз на позиції здавала держекзамен. Тому крайній раз, коли в мене була сесія, це, здається, квітень також. Я вже була на бойових. І виїзд, і сесія, і залік, і треба і то, і сьо. Не знаю, якось вдавалося все-таки це поєднувати. Мені доводилось складати держіспит там буквально за декілька кілометрів від ЛБЗ, але успішно здала. У нас були штурми, сиділи в підвалі. Ну і вже вночі я розумію, що звідси я не вийду, тому що активні штурмові дії. Дійшла черга до мене розказувати, там, відповідати на ті питання. <laughs> На два питання я відповіла, на третє не могла, тому що зв'язок обірвався. Але нормально все склала. Ні, ну, в принципі, в армії зараз можна розвиватись. Це ж війна технологій, БПЛА, це все треба вчити, це не дурні люди придумали, тому хто хоче, той вчиться, той розвивається, той буде чогось досягати. Ну, мене дуже виручило те, що я близько року перед тим, як підписати контракт, ходила на тайський бокс. І тому фізична витривалість мене після того нормальна була, тому це мені так допомогло.
Командири намагаються робити все по стандартах НАТО, дійсно переживають за свій особовий склад. Так як ми рота БПЛА, у нас постійно є дрони, в достатній кількості є машини. Робити так, щоб всі були всім забезпечені, щоб ніхто ні в чому не, щоб нічого не потребував, щоб, ну, все для людей. Хоча б намагаються це робити.